Виконуємо номер п'ятсот десять із підручника Алгебра сім та номер двадцять два крапка шість із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Виконайте множення і чотири завдання. Приступаємо до виконання. Помножимо одночлен на многочлен. Щоб помножити одночлен на многочлен, потрібно цей одночлен помножити на кожен член многочлена. Множимо одна сьома а квадрат b на одну цілу чотири десятих а в квадраті. Множимо коефіцієнти. одна ціла чотири десятих подамо у вигляді неправильного дробу. Це буде одна сьома помножити на чотирнадцять десятих. А в квадраті на а в квадраті при множенні степенів з однаковою основою показники степенів додають. Буде а в четвертому степені і помножимо ще на b. Тепер одна сьома помножимо на мінус дві цілих одну десяту. Буде знак мінус, і дві цілих одну десяту подаємо у вигляді неправильного дробу. Це буде одна сьома помножити на двадцять одну десяту. І тепер а записали квадрат, а b множимо на b куб, показники степенів додаємо, буде b в четвертому степені. Ну, а тепер скорочуємо чотирнадцять і сім скорочуємо на сім, чотирнадцять ділимо на сім буде два, два і десять скорочуємо на два, десять ділимо на два буде п'ять. Маємо одна п'ята а в четвертому степені b. Поставили мінус, двадцять один і сім скорочуємо на сім, двадцять один ділимо на сім буде три, маємо три десятих, а квадрат b в четвертому степені. І тепер перепишемо одна п'ята а в четвертому степені b відняти нуль цілих три десятих а квадрат b в четвертому степені. Помножимо мінус дві третіх х квадрат y куб на кожен з членів многочлена. Подамо одну цілу дві десятих у вигляді неправильного дробу. Від'ємне число множимо на додатнє, буде число від'ємне. І тепер дві третіх на дванадцять десятих. Х квадрат y куб на y у п'ятому степені, показники степенів додаємо y у восьмому степені. Від'ємне число на від'ємне буде число додатнє, і дві третіх множимо на дев'ять десятих. Х квадрат на х, х у кубі, y куб на y, y у четвертому степені. Ну, а тепер приступаємо до скорочення.
дванадцять і три скорочуємо на три, дванадцять ділимо на три буде чотири. два і десять скорочуємо на два, десять ділимо на два буде п'ять. Маємо мінус чотири п'ятих х квадрат y у восьмому степені. три і дев'ять скорочуємо на три, дев'ять ділимо на три буде три, два і десять скорочуємо на два, десять ділимо на два буде п'ять. Маємо три п'ятих додати три п'ятих х у кубі, y у четвертому степені. Завдання третє. Множимо мінус п'ять шостих m квадрат n на кожне з членів многочлена. Подамо одну цілу одну п'яту і одну цілу одну п'ятнадцяту в вигляді неправильних дробів. Додатнє число множимо на від'ємне буде число від'ємне. одна ціла одна п'ята – це шість п'ятих. Множимо на п'ять шостих. M помножити на m квадрат буде m у кубі, n квадрат на n – n у кубі. Тепер від'ємне множимо на від'ємне буде число додатнє. одна ціла одна п'ятнадцята – це у нас шістнадцять п'ятнадцятих. Множимо на п'ять шостих. M квадрат на m квадрат, m в четвертому степені і n. Ну, а тепер скорочуємо. шість і шість скорочуємо на шість, п'ять і п'ять скорочуємо на п'ять. Маємо мінус m куб n куб. Тепер п'ять і п'ятнадцять скорочуємо на п'ять, п'ятнадцять ділимо на п'ять буде три, шістнадцять і шість скорочуємо на два. На, на, на два. шість ділимо на два буде три, шістнадцять буде вісім. Маємо в чисельнику вісім, в знаменнику дев'ять. Додати вісім дев'ятих. M у четвертому степені n. І завдання четверте. Множимо дві цілих дві п'ятих m квадрат n у сьому степень на кожен з членів многочлена. Подамо одну цілу одну четверту і дві цілих дві п'ятих у вигляді неправильних дробів. Додатнє множимо на додатнє буде число додатнє. одна ціла одна четверта – це у нас п'ять четвертих. Множимо на дванадцять п'ятих. Тепер m на m у квадраті, m у кубі і n у сьомому. Від'ємне на додатнє буде число від'ємне, і п'ять шостих множимо на дванадцять п'ятих. N на n, m квадрат переписали, а n на n у сьомому, n у восьмому степені.
Ну, а тепер скорочуємо. п'ять і п'ять скорочуємо на п'ять, дванадцять і чотири скорочуємо на чотири, отримаємо три m куб n у сьомому степені. п'ять і п'ять скорочуємо на п'ять, дванадцять і шість скорочуємо на шість. дванадцять на шість буде два. Отримали мінус два m квадрат n у восьмому степені. Номер п'ятсот десять із підручника Алгебра сім та номер двадцять два крапка шість із підручника Математика сім. Інтегрований курс виконано.